Привіт, друзі! Сьогодні буду готувати найсмачніший м'ясний торт, який підійде до будь-якого свята. Для цього мені потрібно чотириста п'ятдесят грам фаршу, додати два яйця та додати чотириста п'ятдесят мілілітрів молока, одна чайна ложка солі та перець за смаком. Усе добре перемішую. Фарш можна взяти курячий або, як у мене, свинина. Потім додаю чотири столові ложки борошна та одна чайна ложка розпушувача. Також все перемішую. Смажити я буду на невеликій сковорідці по три хвилини з кожної сторони під кришкою. На відео я не показала, як я буду обсмажувати блинчики, тому що в мене, вибачайте, стара сковорідка. Ось такі блинчики виходять. Паралельно, поки обсмажуються блинчики, я готую одну цибулю, нарізаю для обсмажування. Ось так, як на відео. Наливаю олію в сковорідку, викладаю нашу цибулю. Смажити не більше двох хвилин, щоб цибуля трішки розм'якла. Потім беру двісті п'ятдесят грам печериці і нарізаю ось таким чином. Додаю до нашої цибулі. Обсмажувати буду до випаровування води. Додаю одну чайну ложку солі та перець за смаком. Перемішую і поки що залишаю у спокої. Все, мої блинчики готові. У мене вийшло вісім штук. Тепер сто п'ятдесят грам вашого улюбленого сиру натираю на тертушці.
Тепер нарізаю кріп або петрушку, додаю до сиру і три столові ложки майонезу, а також приблизно три-чотири зубчика чеснока. Передавлюю часник і усе перемішую. Це буде наш соус. Тепер збираю наш м'ясний торт. На противень кладу блинчик, зверху змазую нашим соусом і викладаю частину печериць. Потім блинчик збираю як торт. Печериці і блинчик. Частину сиру ви повинні залишити без майонезу, щоб посипати зверху наш торт. Ось так, як на відео. Випікати треба при температурі сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин. І ось такий торт в мене вийшов. Хочу сказати, що такого торта я в житті ще не куштувала. Незвичайне приготування та насичений смак не залишать вас байдужими. Напишіть у коментарях, чи сподобався вам рецепт. А я вас усіх цілую, люблю. До нових зустрічей. Бувайте, мої любі!